Ну, по-перше, я дуже прошу вас, коли ви качаєте з інтернету, з сайту фонду Відродження аплікаційну форму, будь ласка, беріть аплікаційну форму, яка стосується відповідного конкурсу або тендеру. Це принципова позиція, тому що, так, ви можете взяти іншу аплікаційну форму. Ви можете власноруч там поміняти назву конкурсу, назву програми. Однак на кожній аплікаційній формі в правому верхньому куточку є там табличка така невеличка, і там є е, букви або цифри, в залежності від конкурсу, певний закодований, умовно кажучи, код того чи іншого конкурсу. Тому, якщо ви візьмете не ту аплікаційну форму, ви просто-напросто свій проєкт відправите на інший конкурс. Зрозуміло, там інші вимоги, там інший, е, скажімо так, інший може бути перелік документів і тому подібне. Тому, щоб таке не траплялося, будь ласка, не помиляйтеся, коли ви обираєте відповідну е, саму аплікаційну форму. Е, іноді буває, ну це десь в межах трьох відсотків може від загальної кількості проєктів, однак е, зрозуміло, що реєстратор він реєструє по коду. Тому не відправте туди, куди ви свій проєкт не планували відправляти, фактично. Е, іноді трапляються ну, такі технічні помилки. Ось нещодавно на останньому засіданні нашої програмної ради виявилось, е, що назва проєктної пропозиції не відповідає взагалі про те, що йдеться в цьому проєкті. Це технічне питання, зрозуміло, що по цих підставах проєкт не буде відхилятися, да? Ну, що там не дуже коректно сформульована назва проєктної пропозиції. Але все одно дуже бажано, щоб якимось чином, все ж таки, навіть на рівні такого візуального, да, навіть ще не відкрив, не відкриваючи проєкт, щоб можна було зрозуміти більш-менш хоча б на що спрямована ваша проєктна пропозиція. Е, е, да. Наступна взагалі цікава позиція, на яку я звернув тут увагу, це помилки в назві організації. Це іноді виглядає дивно, однак е- відсотків п'ять громадських організацій не знають, як вони називаються. Повністю різні назви, е, там є в аплікаційній формі, ви знаєте, да, назва громадської організації, там пропонується українською мовою, англійською ще назву дати. Якщо не дали англійською мовою, це не обов'язково навіть. Тобто це факультативна позиція. Якщо не знаєте, як перекладається правильно ваша громадська, назва громадської організації. Але все одно, якщо е, ви подаєте проєктну пропозицію, ну, будь ласка, хоча б українською мовою, не припускайтеся помилок. Ваша назва має співпадати з тим, що є на печатці вашій, що є в ваших реєстраційних документах. Е, потім іноді виникають питання, що зареєстрували під іншою назвою, тою, яку написали, і потім ми не можемо просто знайти проєктну пропозицію. Е, вона зовсім, скажімо так, в базі даних тікає в інший, скажімо так, блок інформації, і нам дуже важко потім спілкуватися. Тим більше, якщо підтримана проєктна пропозиція, ну іноді таке трапляється, це зайві клопоти всім. Це треба переробляти, листи переписувати, там спеціально писати пояснення і тому подібне. Але з боку експертів, повірте мені, дуже часто виникають відразу питання. Якщо громадська організація не знає власної назви, чи може вона якісно виконувати відповідний проект? Ну це так, риторичне питання, але все одно воно іноді виникає. Е, ну і іноді в нас трапляється, що на проектах відсутні підписи і печатки. Це обов'язкова вимога. До того, як не буде на проєкті підпису та печатки, проєкт не реєструється. Тепер, що стосується е, вже помилок у змістовній частині проєктної пропозиції. Відсотків двадцять п'ять-тридцять проєктів – це е, таке враження, що е, організація не до кінця розуміє, що вона хоче взагалі робити в рамках свого проєкту. Справа в тому, що ну, всі тут досвідчені люди, я кажу завжди, писали там якісь роботи, да? Там курсові, дипломні, магістерські, там кандидатські, докторські, не знаю, хто що писав, але щось писали, мабуть, в своєму житті, да? І все одно тут приблизно такий же самий підхід, як і в науковій роботі має бути. Має бути витримана певна логіка того проєкту, який подається на розгляд програми. В цілому, будь-якого донора. Тобто має бути чітко ідентифікована проблема, да, якась, да, відома вам, яка пропонується до вирішення. Має бути визначена, зрозуміло, відповідна мета, що ви будете, в принципі, робити, да? На що буде спрямований ваш проєкт. Має бути визначені завдання відповідної проєктної пропозиції. Має бути чітко визначено певні види діяльності, які сприятимуть вирішенню цієї проблеми. І зрозуміло, ви маєте вийти на певні результати, які будуть кореспондуватися з тим, що було сказано вище. Ще раз повторю, приблизно ну, до третини проєктних пропозицій це взагалі просто в різні боки. Проблема одна, мета інша, там, я не знаю, діяльність якась там десята, результати взагалі кудись побігли в інший бік. Дуже уважно відстежуйте цю внутрішню логіку. Так, зрозуміло, іноді здається, що ви тридцять разів повторюєте одне те саме. Ну, іноді виникає таке враження. Ну, зрозуміло, якщо ви проводите, наприклад, тренінг для двадцяти там людей, чомусь їх там вчити, то зрозуміло, що у вас буде результат, що ви двадцять людей там чомусь навчили. Зрозуміло, що це з різних боків, воно десь буде, ну, по-різному ви будете на цю ситуацію дивитися.
Але все одно, все одно дуже прошу вас максимально дотримуватися цієї внутрішньої логіки, яка має бути в будь-якій проєктній пропозиції. Наступна проблема – це нечітка ідентифікація проєктної пропозиції. Навіть, ну я знаю людей, які тут присутні в цій залі, не буду знову ж таки казати, іноді буває такий проєкт, ну сторінок п'ятнадцять, опис проблеми. Це, в принципі, вже проєкт мав десь закінчитися вже там. А тут це лише тільки опис проблеми. Це дуже складно його читати. Опиши цю проблему, ну, на півсторінки, ну, на сторінку. Не треба там писати, копіювати, я не знаю, все, що нароблено там непосильним трудом, да, як казали, да? За роки існування вашої організації. Чітко, конкретно стосовно проблематики, на яку буде спрямований надалі ваш проект.